Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. шістнадцяте грудня. Колір велосипеда. Одна дівчинка вирішила наново пофарбувати свого велосипеда. Обрала колір зелений, бо змалечку дуже його любила. Одначе старший брат сказав їй на те: «В житті не бачив зеленого велосипеда. Пофарбуй-но краще червоною фарбою. Буде класно». Червоний колір також подобався дівчинці, і вона пофарбувала велосипед у червоний колір. Але подружка зауважила: «Всі мають червоні велосипеди. Чому би тобі не пофарбувати його у блакитний колір?» Дівчинка, подумавши, таки пофарбувала велосипед у блакитний колір. Але син сусідки мовив: «Блакитний? Це колір якийсь сумний. От жовтий куди веселіший». Дівчинка визнала: жовта барва таки веселіша. Тут озвалася і сусідка: «Який жахливий колір. А найкращим був би бронзовий. Я раджу бронзовий». І дівчинка забарвила велосипед у бронзовий колір. Тут нагодився старший брат, який закричав: «Ти що не послухала мене? Та ж бронзовий колір такий буденний. Ти мусиш перефарбувати свого коника у червоне, мусиш і край». Тоді вона дзвінко засміялася, взяла бляшанку з зеленою фарбою, покрила нею багатостраждальний велосипед і вже не звертала уваги на те, що кажуть інші. Якщо надавати надмірної ваги тому, що кажуть інші, це може навіть обернутися бідою. Одного дня соловейко занедужав і перестав щебетати. Він насправді не хворий, гомоніли горобці. Просто лінується співати. Така версія глибоко образила соловейка, і він защебетав знову. От бачите, ми мали рацію, зраділи горобці. Щоб заспівати з колишньою дзвінкістю, соловейко напружив останні сили, проспівав і помер. А горобці дивувалися, для чого співав, коли був недужий.